Ви тільки-но вмикаєте інтернет, а по той бік монітору уже готові заробити на вашій довірливості. Для студентки Насті креативні шахраї вигадали цілу казку.
Пришло мне на почтовый ящик письмо, что вот ваш дальний родственник, ваш ну, с такой же фамилией, вот скоропостижно скончался, и вам, к счастью, повезло, вы его не знали, но он оставил вам большое наследство, и вот мы вам переведем все наследство, но сначала там нам надо определенную сумму, несколько сотен долларов для того, чтобы оформить все документы.
А ось Юлії пощастило менше. Її зловмисники вирішили налякати.
Надсилали лист електронною поштою, що ваш комп'ютер буде заблокований, якщо ви не надішлете смс на номер. І таким чином нічого не ставалося, але 50 гривень просто.
Варіант третій – нечесні віртуальні продавці. Отримати зарплату, зняти гроші, а потім просто взяти і викинути їх на вітер. Приблизно за такою схемою і діють українці, які обирають товари на неперевірених інтернет-сайтах. А заробляють такі ресурси легко. Просять надіслати за товар передоплату, а потім зникають разом із товаром і грошима. Також гріти руки можуть і під виглядом благодійності.
Они находят группы в социальных сетях, которые пытаются помочь действительно реальным людям. Они отслеживают такие группы. После этого они формируют на параллельной социальной сети или в этой же социальной сети примерно точно такую же историю. Как правило, в этих группах есть добрые люди, которые всегда готовы помочь.
Подібних сценаріїв безліч, але головна панацея від усіх – детально перевірити, кому ж ви надсилаєте кошти.
Паспорт, история болезни, контактный телефон, куда можно позвонить, проверить.
Якщо ж на гачок ви таки потрапили, не ігноруйте злочин, а йдіть до міліції.
Можливо, там вже є кілька подібних заяв від інших подібних осіб. І коли склавши всю цю інформацію, можливо, це допоможе реально спіймати їх. Якщо промовчите ви, то шахраї знайдуть наступну жертву.
Шахрайство в інтернеті нічим не відрізняється від шахрайства у реальному житті. Просто треба бути пильним і розуміти, що безкоштовний сир, який вам так пропонують зловмисники, насправді лежить у мишоловці.